14 749 євро, 15 рік, Audi A6 Competition Quattro в топовій комплектації S-Line, 3.0 дизель на 240 кВт, автомат, пробіг всього 147 тисяч. Ну, звучить як казка, правда? Подивіться, панорамка, музика Bose, камера заднього виду, чотиризонний клімат, колеса на двадцятках та ще й TÜV до лютого 27-го року. Матричні LED-фари. Машина від першого власника, головного лікаря. Звучить як ідеал, але є момент. Авто потрапило в ДТП, правий бік постраждав. Проте технічно машина ціла, мотор і коробка працюють відмінно, радіатор цілий, нічого не тече. Дзеркало теж заділо. Тобто маєте дуже жирну комплектацію за приємну ціну. Трохи роботи і матимете топову А6. Якщо цікавить, контакти в описі під відео, телефонуйте.